Доброго вечора, любі друзі! Рада зустрічі з вами. Хочу зробити розклад для наших рибок на лютий місяць. Що їх чекає? Перше дивимося здоров'я. По здоров'ю. Можливо, буде десь обращатися до лікарів. Можливо, десь щось будуть, якісь діагнози встановлюватися, якісь, возможно, консиліуми. Якщо, ну, не у всіх я там, возможно, прохождення якихось аналізів, комісій. Якщо ви щось почуєте не дуже важне, вам треба взяти себе в руки, тому що на самом деле, якщо ви уйдете в себе, закритесь і будете думати, що це вже все погано, воно так і буде. Якщо ви поміняєте своє мнение і будете двигатися, падає исцеление. Тут все буде зависеть по здоров'ю тільки від вас. Дальше дивимося любов. В любовных отношениях ангел-хранитель оберігає ваші отношения. Падає зустріч з людиною, яку ви давно не бачили. Можливо, ви чекали цієї зустрічі, нарешті вона для вас відкривається. Ну і падає ще для багатьох знакомства з людиною, яка буде питатися вас использовать. Якщо таке мається, то я вам советую передивитися ці відносини. Лучше перетерпіть раз, чим терпіть все життя. Далі дивимося фінанси. В фінансовому плані фортуна на вашей стороне, возможность двигаться вперед. Но якщо ви в чому-то де-то не добачите, чи не дочуєте, чи не додивитесь, падає повний провал. Поэтому, якщо ви щось вирішили почати, или десь устроїтися, или щось міняти в своїй фінансовій сфері, будьте дуже уважні, тому що тут є подводні камні, які не дуже приятні і такі великі. Далі ми дивимося фортуну. По фортуні. Люди, які, можливо, ви не довіряєте, думаєте, що вони на самом деле не дуже хороші, а будете довіряти комусь другому. А поможуть ті, що ви були до них неприязно відносилися. У вас буде велика допомога від цих людей і защита свыше. Вони вас укриють, якби своєї, даже от, ну, неприятна людина, вона вас укриє від яких-то проблем і поможе випутатися. Падає радость, падає якась встреча, якийсь праздник, ну і розслаблення, фінансове благополуччя в ваших руках. Що нам кажуть наші ангели-хранителі? Багато роботи, ще раз работа, учеба, достижения. Просите у Вселенной то, чего вы хотите достигнуть. У Бога. Молить Бога, просить, и вам обязательно все откроется. Ну і признайтесь в тому, що ви хочете. Карта на все натякає, що ви повинні самі відкрити для себе дорогу, добиватися. Ну, без ваших усилий нічого не вийде. Хорошого місяця, добра, успіхів, процвітання. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте. Якщо щось треба вам запитати, індивідуальний розклад, дзвоніть, пишіть, з радістю вам відповім.